Даніела Кулот "Мишеня переїжджає". З мишеняти досить. Мама і тато такі нудні. А двоє його друзів, хом'як і черв'як, дратують мишенятко. "Я переїжджаю, – каже мишеня. Я хочу бути сам. Я побудую власну нірку. Ось тут, – каже мишеня. Воно починає рити. Воно риє і риє і риє, поки нірка остаточно не добудована. Трохи порожньо, думає мишенятко. Звісно, тачечка з усіма його речами досі на поверхні, але вона навіть крізь отвір не пролазить. Мишенятко перевертає тачку. Незграбний дубубум. Усе брязкає по проходу, включно з мишеням. От млинець, мені ніхто не допоможе. Тепер мишенятко перевіряє, чи все там. Ковдра, червоний циліндр, ліхтар, стара платівка, жовта коробка, два шнурочки і молоток. Все є. Мишенятко тягне свої речі одна за одною у нову нірку. Фух, це важко. Воно вішає ліхтар і вішає один шнурок зліва направо, а інший шнурок справа наліво. Воно прив'язує до нього ковдру, а потім чіпляє гамак. Мишенятко прибиває стару платівку до червоного циліндра. Це стіл.
Готово, каже мишенятко. Гамак, щоб спати, стіл, щоб їсти, ящик, щоб сидіти, і ліхтар для затишного світла. Але зачекайте, у коробці ще щось є. Фото. На ньому мама, тато, хом'як і черв'як. Мишенятко вішає світлину. Потім воно лягає в гамак. У моїй нірці ще чогось не вистачає, думає мишенятко. Раптом стає чутно гуркіт, тріскіт і рев. А це мама, тато, хом'як і черв'як. Ура! Вигукує мишеня. Як добре, що ви тут. Я дуже скучив за вами. Та й ми теж, каже хом'як. І уяви собі, дорога до тебе зовсім недалека. Ми викопали новий тунель і можемо відвідати тебе у будь-який час.